Уявімо собі, сидить людина, от ви, я чи будь-хто, і розмірковує. Звідки я? Звідки ми? І чи справді ми це просто там якісь нащадки мавпи, які полюбляють говорити? А може, щось складніше, цікавіше, заплутаніше? Саме на таке питання намагається дати відповідь сучасна наука, і виявляється, що відповіді бувають не менш дивні, ніж запитання. От є, значить, найголовніша у них гіпотеза. Всі про неї говорять, навіть ті, хто читав лише етикетку від лимонаду. Це теорія еволюції, шановні. Автор – пан Чарльз Дарвін. Чоловік, треба сказати, серйозний. Бороду мав і думав багато. Суть там така, якщо без зайвого канцеляриту, е, жили собі на світі, значить, тварини різні. Е, всередині цього звіринця була одна така особа – мавпа, або ж, як науковці кажуть, примат. Е, дуже схожа на нас істота, тільки, ясна річ, без штанів, ну і без освіти. І от жив той примат пращур, а життя, треба сказати, було не цукор. То тигр його жене, то банан високо висить, то дощ на голову, а даху, ясна річ, немає. Ну, бо це ж печерний період. І тут Дарвін каже, хто краще пристосується, той і виживе. Природний відбір, так би мовити. Це як у е, великій квартирі. Хто першим зайняв чергу до вбиральні, той і молодець. Тобто мавпа, яка була трошки хитріша, яка змогла встати на задні кінцівки і дещо далі бачити, ну, або швидше тікати, вона й отримала преференції, ну, тобто переваги. І, значить, ці дві ноги – це був перший прорив. От встала вона, ця мавпа, дивиться, а світ то он який великий, руки, які раніше служили для повільного пересування, стали вільні. І тут, як то кажуть, пішло-поїхало. Палка, камінь, палиця, копалка, праця. Це вам не просто так сидіти і чухатися. Праця, шановні, зробила з мавпи людину. Це вже, до речі, не Дарвін, це у нас марксисти <laughs> додали для ідеологічної чистоти. Але ж, по суті, зробила вона собі, значить, наконечник із кременю, і вже не просто мавпа, а майстер. А майстер – це вже, я вам доповім, перший крок до інтелігенції. І ще там був мозок. Чим більше працювали, тим більше думали. А якби цю палицю гостріше заточити, то що буде? А де б краще м'ясо вполювати? І мозок почав розпухати, так би мовити, від усіх цих інтелектуальних зусиль. І виходить, що ми – це такі, знаєте, просунуті нащадки мавп, які вирішили, що їм комфортніше стояти, аніж сидіти. Просто й логічно. Тільки от тепер дивлюся на деяких громадян, ну, прям немов недопрацьована мавпа, чесне слово.
Але ж не всі згодні з Дарвіном. Деякі люди, ну особливо ті, хто у віру подався, кажуть, що це все, мовляв, інсинуації і фантазії. Ніхто, мовляв, ні з якої мавпи не виходив, ну бо це як мінімум не солідно. Тут, шановні, у гру вступає креаціонізм. Назва, бачите, закордонна, але суть її проста, ну, як валянок. Людину створили і створив її творець, Бог. Ну, він, мовляв, спочатку всесвіт оформив, а потім взяв глину, ну, або що там у нього було під рукою, і зліпив Адама. А потім, щоб йому було не нудно одному сидіти, відібрав у нього, значить, одне ребро, одне реберце всього-навсього. От, сподіваюсь, під наркозом, бо це ж боляче, і зліпив з цього реберця Єву. Безпосередньо, так би мовити, і без жодних там <laughs> проміжних ланок. Тут усе ясно, ніяких мільйонів років еволюції, ніяких там копалин і кісток в землі, людина – це готовий продукт. Сертифікований і високохудожній. З точки зору зручності ця теорія, звичайно, ідеальна. Не треба думати, де там ця мавпа ту палицю взяла і як вона її заточила. Створив і все. Свідомість на місці, совість, ну, у кого є, звичайно, теж подекуди на місці. Але ж наука, наука не погоджується, каже, покажіть документи. А документів, крім однієї товстої книги, немає. Тут і виходить конфлікт. Один каже, що бачив кістку, інший каже, що бачив чудо. І хто з них правий, розбирайтеся самі, шановні. Але і це ще не все. Є ще такі оригінали, що кажуть, ніби оце все недоробка. Мовляв, і Дарвін, і церква, вони хибують. Ці людоньки висунули гіпотезу, що це інопланетяни нас до ума довели. Теорія зветься палеоконтакт. Ой, як. Бачите, знову складне слово. Ну, щоб проста людина зразу і не догадалася. Суть така. Літали вони, значить, по космосу, нудьгували і, бачать, бігають по землі якісь волохаті такі неорганізовані істоти, наші пращури. І, мабуть, ці інопланетяни були такі добродушні, чи, може, навпаки, е- задані якоюсь місією, що вирішили, треба цій біомасі трохи мозку додати. Ну, чи, може, навіть схрестили себе, високорозвинених, з тими, що по деревах лазили. Генна інженерія, шановні, це не просто так. І тут у них, ну, у інопланетян, виходить продукт «Людина розумна», Homo sapiens, здатна на раціональне мислення, на поезію і на гулянку по п'ятницям, і не тільки по п'ятницям. І це, звісно, знімає багато питань. Наприклад, а чому ця еволюція так стрибнула? Від мавпи до людини. Ну це ж різкий поворот, це ж не просто сходинка, а цілий поверх, якщо не ціла багатоповерхівка.
А тут інопланетяни. Ми, мовляв, кнопку натиснули, і ось вам людина. Зручно? Звісно, зручно. Але ж знову-таки доказів катма. Одні лише е, підозри на рахунок дивних малюнків на стінах, печер та пірамід, які, мовляв, без спеціальної техніки ніяк не побудуєш. А наша наукова громада, вона ж педантична, їй потрібен протокол і акт. Тепер, друзі, коли ми, значить, згадали основні позиції, треба і про сучасність сказати, бо нині ж технології. Тепер вони не просто кістки копають, а ці яких молекули вивчають. Д Н К, шановні, це ж вам не просто так. Це паспорт наш внутрішній, інструкція по збірці. І от сучасні вчені кажуть, ми не сперечаємося, що ми родичі мавп, бо схожість нашого генетичного матеріалу з шимпанзе, вона, можна сказати, колосальна, до дев'яноста восьми відсотків, якщо я не плутаю цифри. Це, знаєте, як у, от у моїх сусідів. Їх багато, але ж вони всі різні. Але у одного от в квартирі чистота, а в іншого сміття під ногами. Ну, стінки ж у них спільні, спільні. Коротше, сучасна наука, вона витончена. Вона вже не просто каже, що ми еволюціонували. А як саме ми еволюціонували? Там міграції з Африки, плейстоцен, неандертальці, які, виявляється, не просто дурні дикуни, а дуже навіть розумні були, навіть кажуть, що ми з ними схрещувалися свого часу. Це, ех, звісно, компрометуючий факт, але ж наука фактами оперує, а не моральністю. Виходить, що еволюція – це не пряма дорога від мавпи до академіка, да, а такий собі кривий і заплутаний шлях, де тут тупичок, де розворот. І ми – це лише одна гілка на цьому гіллястому дереві. Отже, шановні, що ми маємо? Маємо ми три основні думки щодо свого походження. Думка номер один – Дарвін. Повільна, але надійна праця та відбір зробили нас із мавп. Або якогось першопредка. Друга. Креаціонізм. Високохудожнє творіння за один день, без заморочок. Третя. Інопланетяни. Генна інженерія від космічних сусідів, щоб ми не забруднювали їм статистику. Ну, наприклад. А наука, вона ж сувора, вона ж каже, доказів більше на боці еволюції. Але ж я вам доповім, доказ – це ще не остаточна істина. От я дивлюсь на деяких ян, які Плюють на підлогу і думаю, ну до чого тут еволюція? А може, інопланетяни просто не допрацювали? Чи може Бог був стомлений, коли ліпив? Ех, складно це все. Думаю, треба випити чаю і поміркувати. Але одно ясно, повага до себе, як до вершини, чи то до творіння, чи то еволюції потрібна. Бо ми ж люди, а не просто організми, які вчора з дерева злізли. Хоча, буває, як глянеш, так і сумніваєшся. Коротше, підписуйтесь, ставте вподобайку і до наступної зустрічі. Ге, наступного разу будемо говорити про палеоліт. Ага.